Добрий день.
Добрий.
Стрийське районне управління поліції, капітан поліції Лас.
Так.
Пане водій, коли я їхав на службовому автомобілі по кільці направо, ви куди їхали? Дати дорогу, там стоїть знак, правда?
Я ж вам дав дорогу.
Ну, куди дали дорогу? Куди ви дали дорогу?
Як? Туди, куди ви їхали?
Ну,
Ну, а що я не дав дорогу вам, що?
звичайно, що ні.
Як це ні? Ви проїхали, посигналили мені, я думав, ви здороваєтеся, я вам посигналив, і поїхали.
То так?
Чи ви, може, здійснили зупинку екстрену? Не здійснили, ви проїхали собі перехрестя.
Ви мали дати дорогу, зупинитися, тоді проїжджати, а не піджимати автомобіль ззаді.
Я не зобов'язаний зупинити. Я не піджав, там стоїть знак «Уступи дорогу», правильно?
А як ви дати дорогу? 2-1, так.
Ну, уступи дорогу.
Не уступи, а дати.
Що, ну дати, там нема знаку проїзд без зупинки заборонено, якось там на переїзді. Ви проїхали спокійно і вас, наверно, заїло, що я посигналив.
Не наперед. І ви не наверно заїхали, а ви чуть автомобіль мені ззаді не заїхали.
Я вообще до вашого автомобіля ще було метрів 5 зовсім.
Так, 5. Якби заїхали вантажним автомобілем зад,
Пане поліцейський, якби я заїхав, це була б розмова, я був би винний, ми вели бесіду, правильно?
то розмова. Треба дотриматися правил дорожнього руху, їхати нормально на перехрестя.
Я дотримався. Ви ще раз, ви здійснили екстрену зупинку на перехресті? Ні. Ви спокійно проїхали, але після того, як я вам посигналив, бо ви мені посигналили, вас щось заїло, ви взяли себе на емоції і рішили мене догнати, правильно?
Я вас зупинити не догнати. Я вважаю, не знаю, так.
Ну, зупинили ви мене, і що? Ви на емоції.
Посвідчення водія, будь ласка, прийдіть свідоцтво Сказав, створюйте аварійну ситуацію.
Причина зупинки. Покажіть, будь ласка, де я створив ситуацію.
На кульці.
З чим я створив? Ви їхали без проблискових маячків, спокійно, ви з'їхали.
Я спокійно їхав, а ви їдете на...
Я ще раз кажу, ви здійснили екстрену зупинку чи що?
Коли я їду на головній дорозі, а ви з другорядної піджимаєте автомобіль, то що заїжджає?
Да. Де ж я вас піджимаю, як ви спокійно закинули перехрестя?
А що робите? А що ви робите?
Ви закинули перехрестя спокійно. Ви не ну, як це не спокійно?
Я спокійно не проїжджу перехрестя.
Ви не дали газу, ви не зробили екстрену зупинку.
Бо не спокійно. Я давав газ.
Що сталося?
Газ я давав. Бо я відчував, що зараз задню частину автомобіля реально поїде.
Та як в задню частину, що я не бачу, що перед вами автомобіль їде і ви ззаді? Я ще раз кажу, я дотримався, ви проїхали перехрестя.
Правил дорожнього руху, нормально перехрестя проїжджайте.
Я нормально.
Коли там дати дорогу, значить дати дорогу, пропускайте автомобіль, зупиніться і тоді пропускайте автомобіль.
Я пропустив. Там не є знак проїзд без зупинки заборонено, пане поліцейський.
Нам говорити.
Ні, ви просто на емоції себе не беріть, будь ласка.
Я на емоції себе не беру.
Розумієте? Ви себе взяли на емоції.
Ви дотримуєтесь правил дорожнього руху.
Ви взяли себе на емоції, пане поліцейський.
Я на емоції не беру. Тому що службовий автомобіль Ви проїхали задню частину.
Пане поліцейський, чим ви тракуєтесь? Ви їхали без проблискових маячків.
Тому що я змушений був здійснювати, збільшити швидкість на транспортний засіб, щоб уникнути дорожньо-транспортної пригоди.
Пане поліцейський, я вам ще раз скажу, ви проїхали спокійно, ви взяли себе на емоції. Покажіть ваше посвідчення.
Я на йому
Хто ви є такий?
поліцейський офіцер громади, капітан поліції.
Та я знаю, що ви поліцейський, ви всі поліцейські.
Тримайте.
Ловас Михайло Йосипович, поліцейський офіцер громади.
Михайло Йосип. Так.
Поліцейський громади?
Так.
Ну, то що ви участковий хочете в мене?
Я не участковий, я поліцейський офіцер громади.
Ну, то ще в чому проблема? Пане поліцейський, я дотримуюся, якби і було ДТП чи ще ж.
Я хочу, щоб ви дотримувались правил дорожнього руху і проїжджали перехрестя нормально. Та якби було ДТП, то б вже були наслідки, розумієте?
Пане поліцейський, я вам відверто скажу.
Це би було наслідки цієї події. Це би було вже наслідки.
Ну, тоді була відповідальність.
Тоді була відповідальність.
Да.
Я хочу, щоб ви нормально їхали, це автодорога Київ-Чоп. Я їду по головній дорозі, а ви коли їдете з другого ряду, я вам дати дорогу, то значить ви призупиняєте автомобіль, нормально людина приїжджає до перехрестя, а не піджимаєте, і я змушений збільшувати швидкість.
Ну, ви їдете. Так. А я що, не призупинився? В чому визначається, що я вас пережав? В чому? Ви зі смуги свої перестроїлись в іншу смугу?
Зараз
Ні. Ви на своїй смузі їхали.
я змушений був збільшити швидкість.
Ви на своїй смузі залишили. Перед вами їхав ще автомобіль. В чому виражається, скажіть мені, будь ласка.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Я дотримуюсь, пане поліцейський.
Гарного дня.
А ви не беріть, будь ласка, на емоції. Раз.
Я на емоції не беру, я спокійний, тому що я людина нормальна і адекватна.
А по-друге, що я вам ще скажу? А патрульна поліція, от ви на цьому кругу знаєте, що привикли робити?
Що?
Ви включаєте маячки і стараєтеся, щоб зробити аварійну ситуацію, а потім бабки здирати, бабки здирати.
Я того не робив, тому що я їхав спереді вас. Я їхав спереді вас.
Правильно.
Як я міг робити ззаді? Ви не вигадуєте всякі ситуації.
Ну, і що? От дивіться, я з вами прогаяв час.
Хто там що робить?
Просто, бо ви себе взяли на емоції, ви хотіли щось доказати. Пане поліцейський.
Я хочу вас довести до вас, не доказати, а довести до вас.
А я хочу довести до вас, що я дотримався.
Що потрібно дотриматися правил дорожнього руху, зменшувати швидкість на перехресті, давати дорогу, учасникам дорожнього руху.
Я зменшив. Я зменшив. Так. І ще хочу вам сказати.